Привіт, народ! Кожна людина має від чогось залежність. Хтось від тютюну, хтось від алкоголю, а хтось від гарних вражень або читання книжок. В залежності як явищі нічого поганого немає, якщо вона не шкодить здоров'ю людини чи комусь іншому. Але якщо ці залежності шкодять, от саме про це ми поговоримо, коли зазирнемо до однієї крамнички з аніме XXXГолік за авторством квартету Мангак Кламп. Тож, беріть щось смачне та гайда знайомитися зі світом аніме.
唇に毒を塗って僕の部屋に来たでしょ。
На момент виходу цієї манги у 2003 році четверо дівчат з квартету Кламп уже встигли стати відомими завдяки картколовці Сакурі та Чобітам. В тому ж році почала виходити ще одна доволі відома манга Цубаса Reservoir Chronicle. Авторка Нанасе Окава згадувала, що Голік мав стати своєрідним мостиком між світами Сакури та Цубаси. Оскільки історії Голіка та Цубаси створювалися паралельно, була задумка, що їхні головні герої – це одна й та сама людина, що розвивається в паралельних світах. Я ще згадаю про те, як перетинаються персонажі цих манг, однак поки що перейдімо до основи. В одному японському місті мешкає Ватанукі Кіміхіро. Його ім'я пишеться як 1 квітня, через що з хлопця не стібеться лише ледачий. Адже 1 квітня – це день дурня. Він сирота, бо його батьки загинули в автокатастрофі. Хлопчина мешкає під опікою однієї родини, яку нам не показують, і вчиться в старшій школі. Він доволі нервовий та нестриманий і дуже дитинний. А ще він має одну біду – бачить духів, які його переслідують. Одного дня, втікаючи від чергового такого страшка, Ватанукі потрапляє на подвір'я загадкової крамниці. В тій крамниці виконують бажання, але не кожен може туди потрапити. Лише той, кому судилося долею і лише у визначений час. І з якими тільки проблемами та залежностями не приходять люди до крамниці. Брехня заради брехні, прив'язаність до онлайну, використання бажань попри заборону, знецінення себе через тиск рідних, залежність від уваги протилежної статі. А колекціонуванню як безрозсудній пристрасті присвячена окрема арка, екранізована як ова «Сон літньої ночі». Щось подібне ми бачили в аніме «Агент параної», про яке я вже згадував у відео про Сатоші Кона. Друзі, а зараз попрошу вашої уваги. Один мій знайомий прислав мені таку чудову 3D-картинку, яка, звісно, може стати вашою за донат від 30 гривень. Через тиждень я проведу розіграш, а всі виручені кошти підуть на протигази для першої окремої штурмової бригади Да Вінчі. Ну і звісно, чим більше донатів, тим більше шансів виграти картину, і тим швидше закриється збір. Про всі результати я відзвітую у спільноті. Тож слідкуйте за оновленнями. На відвідувачів чекає власниця крамниці Юко. Вона може виконати будь-яке бажання, але не безкоштовно. За роботу бере оплату, щось рівноцінне послузі.
Часто це дещо цінне для людини. Іноді навіть те, про що клієнти й не здогадуються. Але такі умови Юко. Не подобається – не беріть. До того ж, бажання може справдитися не зовсім так, як того очікує клієнт. І це мені трохи нагадало фільм «Траса 60». Хто пам'ятає цей фільм, напишіть в коментарях. Ватанукі, наприклад, бажав, щоб духи від нього відчепилися. Ну, власне, так і сталося, духи від нього справді відстали. Однак почали переслідувати іншу дівчину. Бажання наче й виконане, та не так, як того очікував Ватанукі. Та все ж робота зроблена, тож він має сплатити за це ціну. А вона така, його свобода. Віднині він служитиме в крамниці та стане довіреною особою власниці. Чому Юко вирішила, що такий істерик, як Ватанукі, їй підходить в якості помічника та замісника? Хороше питання, і я на нього обов'язково відповім, але трошки пізніше. А поки що поглянемо на крамницю. Садиба Юко виглядає маленькою оазою старожитності, котра губиться серед хмарочосів у величезному місті. Недарма відвідини часто супроводжуються японською традиційною музикою. Автори ніби нагадують нам, що портал до старовини і водночас до прекрасного поряд, варто лише придивитися до якоїсь закинутої садиби. Можливо, сюжет таки з'явився, якась із дівчат Кламп побачила такий будиночок. Ну і, як я вже казав, керує садибою пані Юко. В аніме не надто висвітлюють її передісторію. Все, що можна зрозуміти, вона колекціонує різні артефакти, що зберігаються в комірчині крамниці. Ця пані сповнена гедонізму та насолоди, все її життя пронизане задоволенням. Вона постійно пиячить в кожній серії, змінює вбрання та віддається відпочинку в своєму ложі. Хто вона така, нам не будуть розповідати зовсім. Юко таємнича, зверхня, приваблива та владна. І що цікаво, її історія розкривається лише в Цубасі. Але ж ми зараз не про Цубасу говоримо. Та й без передісторії вона неймовірно харизматична. Власне, в перервах між поїданням смаколиків та пиятикою вона виконує бажання. При ній служать дві дівчини – Мару та Моро, котрі є духами. Їм не можна виходити за межі крамниці, інакше вони зникнуть. У них немає душі. Дівчатка весь час жартують і дуже люблять повторювати щось по два рази або ж акцентувати щось сказане Юко чи Ватанукі. Скажу чесно, спершу вони мене дуже дратували, проте з часом стали невід'ємною частиною тайтлу. Вони чи то додавали атмосфери, чи просто розряджали обстановку, не знаю, але мені вони стали подобатися. А, мало не забув, в крамниці мешкає ще одна істота – Мокона. Вона ніби великий округлий колобок криль з великими довгастими вухами. Що цікаво, одну з мангак Кламп також звуть Моконою. Це крикливе диво любить смачно поїсти, а головне пиячити. Власне, цим воно разом із Юкою займається весь час, проговорюючи пиячити, пиячити. А Ватанукі залишається лише готувати нову порцію закусок, відкорковувати пляшки та виконувати доручення своєї шефині. Не дуже весела доля, погодьтеся. Однак це лише на перший погляд. Річ у тім, що біля Ватанукі є двоє людей. В одну з них, Хімаварі, він закоханий. Причому надміру та необґрунтовано, на що періодично натякає Юко. Хімаварі сприймає його як милого і кумедного друга, а Ватанукі в силу своєї закоханості цього не помічає. Тому неймовірно кайфує навіть від того, що вона просто провела з ним час.
Крім того, він ще й страшенно ревнує її до однокласника Домекі Шізуку, онука служителя шинтоїстського храму. Це спокійний, врівноважений хлопець, який захоплюється кюдо, японською стрільбою з лука. І Домекі, і Хімаварі поводять себе значно доросліше і серйозніше, ніж Ватанукі. А мудра Юко бачить обидвох наскрізь, і тому прямо каже своєму помічнику, що, спойлер, з Хімаварі йому нічого не світить. А от Домекі, котрий постійно дратує Ватанукі, стає для нього найближчим другом, хоча останній і не визнає цього. Що цікаво, пара Ватанукі Домекі побудована за класичною схемою яою, але без самого яою. Дівчатка, вибачайте, не ваш день. Дивіться, Ватанукі психологічно слабший та нервовіший, а Домекі ж весь час витягує його з різноманітних неприємностей. Здається, він має всі шанси домінувати, однак поводить себе відсторонено та незворушно, ніби англійський лорд з вікторіанських часів. А от щодо Хімаварі справді не все так просто. Ближче до кінця ми дізнаємося мотиви поведінки дівчини. А власне, чому вона постійно ніби грається із Ватанукі. Це буде дійсно крута і важка сцена, та все ж готуйтеся, що ви будете балансувати між «як я тебе ненавиджу за те, що ти зробила» та «блін, а їй справді було капець як нелегко». Особисто я десь посередині. Я розумію мотиви дівчини та не можу її звинувачувати. В її обставинах те, що вона наробила, був єдиний шлях, щоб зовсім не здуріти. Але облишимо особисте життя Ватанукі та його друзів. Перед ним довга дорога від учня до повноцінної особистості. На його шляху будуть зустрічатися інші дівчата, і навіть одна Дзашікі Вараші, за яку мені хотілося дати йому ляща, але то знову ж спойлери. Однак чи може взагалі Ватанукі мати стосунки? Юко ж помітила в ньому безмежний магічний потенціал, а оплата за таке доволі часто самотність. Власне, згадавши Дзашікі Вараші, ми підійшли до найчарівнішої частини аніме. 3іксаголік я вважаю своєрідною енциклопедією з японської мітології. От погляньте, тут можна зустріти лисиць кіцуне, котрі торгують смаколиками, дух дощу Амевараші, домашнього духа Дзашікі Вараші, Некомату, дівчину-кішку, бойові гірські духи Карасу Тенку, котрі захищають юну Дзашікі Вараші, та багато інших йокаїв. Чим аніме трохи нагадує книгу друзів Нацуме. Кламп експлуатує не лише популярних персонажів японської мітології, але й відомі артефакти, такі як дзеркало богині Аматерасу. А це одна з найбільших святинь Японії, котра зберігається в храмі Ісе, також мавп'яча лапа чи віяло Тенгу. А ще дев'ятихвоста лисиця, котра з'являється з трубки і захищає Ватанукі в скрутних ситуаціях. Та хлопці навіть відвідують ніч сотні духів, де їх мало не з'їдають. Що ж, було б непогано ще оглянути технічну складову. Оскільки Ватанукі, Домекі та Хімаварі все ж школярі, а значить, аніме запропонує нам типові елементи шкільного сеттингу. Річні цикли, уроки з дзвінками, шкільні клуби, якісь містичні події на території школи, поїздки до моря, пікніки на природі, кайданкай, розповіді страшних історій, похід на культурний фестиваль, День Святого Валентина, Білий день тощо. Єдине, що я дивуюся, як це Кламп не вставило новорічне загадування бажань у шинтоїстському храмі. Іначе всі ці події уже всіх давно задовбавші кліше, Однак якимось дивом вони не йдуть за знайомими сценаріями заради фансервісу та розтягування хронометражу. Деякі просто ламають стереотип подібних епізодів, а деякі напряму впливають на сюжет. А ще доволі оригінальним епізодом для аніме стала гра в сніжки, бо на більшій частині Японії сніг – це скоріш дивина. І звісно, всі ці епізоди подаються доволі просто з великою кількістю гумору. Власне, геть усе аніме просякнуте гумором, комедійними сценами та цікавинками, котрі не викликають фейспалму. Зазвичай. Чого лише варта сцена відсилкою до Аліси в Дивокраї. Взагалі японці прямо помішані на казці Керола. Тайтлів, що базуються на ній чи просто відсилаються, маса. Серед них Серця Пандори, Аліса в країні сердець, Темний дворецький, і це лише ті, які я згадав першими. Також Діва Розана, про яку я розповідав у цьому відео, всім своїм єством кричить про джерело натхнення. Але не однією Алісою єдиною. Здається, Кламп вирішили відірватися на повну і помістили до Голіка безліч відсилок на інші свої роботи. До прикладу, в третій серії Юко дає хлопцям в якості навушників вушка чобітів. Там же Мару та Моро читають книжечку про самотнього короля з чобітів. В одній з арок про допомогу прохають Сяоран та Сакура з манги Цубаса Reservoir Chronicle. Ба більше, Юко Ічихара та Мокони є персонажами Цубаси, де більше розкривають їхню передісторію. А якщо уважно придивитися, то можна побачити і інші відсилки. Наприклад, в третій серії другого сезону ми бачимо Тачікому з привида в броні. Також у першому сезоні герої дивляться кіно, де показано Тацумі з манги Кламп Цумерагі. Ну і в інших творах є посилання вже на самого Голіка. Наприклад, в аніме Кров Сі показали дорослого Ватанукі власною персоною. Насамкінець хочу згадати стиль малювання, котрий може здатися трохи архаїчним на наш час, однак дуже ламповим. А все через те, що під час створення манги Кламп надихалися гравюрами укійо-е, аби підкреслити фольклорну складову. А також творчістю чеського художника Альфонса Мухи, прихильницею котрого є Мокона. Герої аніме дуже витягнуті та худі, однак це не заважає сприймати загалом дуже стильну картинку. Ну і варто згадати, що всі ендінги виконують Мокона, Мару та Моро. В аніме можна навіть вкрасти декілька фраз та цитувати при нагоді, аби здаватися більш мудрим. Наприклад, «Неуважність приносить муки».
Okay.
І поки ми не закінчили та ви вирішили подивитися даний твір, хочу дещо уточнити. Найперша адаптація вийшла в 2005 році у вигляді повнометражного фільму. Однак сюжет вказує на те, що події відбуваються десь між першим та другим сезоном, адже Ватанукі та Домекі вже доволі тісно спілкуються. Тож краще спочатку гляньте перший сезон, потім фільм, а далі йдіть по порядку виходу тайтлів. Тобто отак. Що ж, можливо, і вам колись пощастить потрапити до Юко чи її наступника з вашою залежністю та отримати виконання вашого бажання. Так як ви хочете, щоб воно виконалось. Але, на жаль, не у кожного Ватанукі в його житті трапляється така Юко, такий Домекі і такий Мокона, котрі зміцнюють та змінюють життя. Звісно, я далеко не про все згадав, наприклад, про символізм вбрання Мару та Моро, чи про live-action адаптацію Голіка, однак я не хочу цей тайтл розбирати до дрібниць. Мені більше цікаво, щоб ви самі побачили в ньому щось своє, унікальне. Тож, Не забувайте про розіграш, поводьтеся чемно та на все добре!